Всім привіт! Сьогодні в нас така посилочка. Коточка. Коточка вже обнюхав. Бо це біля цієї посилочки сиділа кицька. Так, тікай, ти мені мішаєш. Тікай. А він не хоче тікати. Як я знімаю? Оце не знаю, яким боком воно перевернуто. Котик, як нам так підщипнуть, щоб оце там нічого не порізати? О, як він дивиться. Так, далі знімаємо. Щось у нас як попав знімається. Зараз я ще на паузу нажму. Не стоїть у нас штатив, не висить у нас лампа. Так, продовжуємо. Оце цю посилку я чекала минулої п'ятниці. А воно щось не те чекало. Так. Ну, тут у мене було позиції носочна пряжа. Ось одна, потім доньки на кардиган. І ой, ой, ще замотана. Ну, Женя як замотає, уже на совість. Так, відліпляйся. О, оце що в мене таке? Це в мене набір спиць на трос. Це трос 60 сантиметрів. Коштує воно 320 гривень. Отаке щастя. Ну, тут ось китайські номери написано з 6 по 16, але тут <laughs> надо нашинськими міряти. Ось маленькі. Такі. Такі. Ой, тут остання, по-моєму, ось мірка. Так, ось вже шестерка. Що, і сімерка, і восемь. Ні, це вже не наше. А зараз я принесу цю мірку. Чи цю достать, як і достать. Де вона тут? Ой, це її поподостає, ще зараз свою принесу. Ага. Що ти, коточка, ждеш, да? Ось у мене. Де вона тут? Подождіть, треба ж бачити, куди тикать. 5. 5. Це найбільше.
Бач, котичка яке. Ну, мені на 60 треба було ж це, по-перше, шапки на 60. Потім, якщо діткам щось в'яжеш, то їм теж десь на 60 треба. А якщо тягати, особливо коли шапку в'яжеш і тягаєш трос на 100 <laughs> сантиметрів, чи рукав, чи дитинки яке-небудь. Так. Ой, гарненьке таке. Тут воно захлопується. На, коточка, стережи. Тепер, ой, а це носочка. Я давно так її хотіла. Оці кольори я замовляла прямо їй. Казала, написала, що Женя, знайди мені отаке. Це я бачила в Олександри канал Silver Knit. Та ви знаєте, вона носочки в'яже, шкарпетки багато в'яже. У її були зв'язані такі шкарпетки з цього номеру Alize, номер, зараз скажу номер. Ось, кольор 7840. 7840. Бачите, бачите? <laughs> І мені так цей колір дуже сподобався. Хочу такі шкарпетки. Так, а це донька хоче кардиган. Каже, їй треба такий тепленький, такого кольору, довгенький, щоб їй накидати на плечі. Вона ж уже в нас, ой, не просто Ліля. Вона вже в нас Ліля Миколаївна, вчителька, ділова, вона вже ходить на роботу. І каже, треба їм таке, а особливо зараз вже всі школи, всі дитячі садочки, якась малейша тривога, і їх вже відразу все закінчується, їх вже всіх у підвал, всіх заганяють у підвал, тому що це все дуже серйозно. А в підвалі там не так уже й тепло. Так, а як його достать, показати що-небудь? Та все одно буду прорізати, бо я її буду починати в'язати. Я такої не в'язала, схожою в'язала. Ось таке. 280 метрів. В шерсті акрил наполовину. Кольор ось такий. Кому цікаво.
О, чи це хватить їй на кардиган? Щось я сумніваюся. У неї розмір десь 42, 44, десь такий. Ха! Щось якісь такі моточки маленькі. Не знаю, чому мені такі вони кажуться, такі малесенькі. Так, ладно, це я вже і так багато набалакала на цю посилку. Ну, оце, ой, як я хотіла такий колір гарний. І я як подивилась ці носочки в той Олександр, вони мені так сподобались. Так, будемо в'язати. Оце в мене такі. Так, а це ще по ціні скажу. Моточки. Ой, 107 вроді чи 110. Десь так. Десь 110. Оці во по 75 моток. Це 375 вийшло, да? Оця штучка, наборчик, 320 гривень. І там у неї ще є на 40, оцей тросик на 40, оце у мене на 60, по-моєму, і на 80 є, і на 100. Хто хоче такі наборчики. Я у коментарях ссылку на цю групу кину, вона, правда, закрита. Туди не всіх приймають, але, як кажуть, стукайте і вам відкриють. А, ще не все. Зараз на паузу нажму. Як же без такого? Це ж коли Укрпочта під'їжджає під двір. А я так не люблю оце одягатися і йти в магазин. А в мене цукерки закінчились. І це я в них, я вже знала, що сьогодні буде Укрпочта. В магазин мені не треба, хліб у мене є, все остальне у мене є. Ой, куди ти здвинулась? Мені не вистачало чогось для душі. Оце вже в мене чай заварений. Зараз сяду чай пить і ниточки щупать. Всім пока. Так, у мене вечірнє підключення до цієї посилочки. Взяла я оці ниточки і вирішила зробити зразочок. Ось такий здоровенний. Я зразки всі завжди роблю здорові. Такі, як полотенце, прям полотно. І спиці випробувала, бо Отут по рекомендаціях нам рекомендують спиці 3,5. Ай, на 3,5 я зв'язала резиночку. Ну так, нічого. Сподобалось, нормально. А потім вирішила саме полотно в'язати на 4. Але отут у коробочки, що я сьогодні виписувала, якось на 4 нема. Вони оці значаться ось як 4, але вони ось у 4. Чи це воно так, чи це я неправильно, може, визначаю? Може, отак, якщо влазе. Дівчата, хто дивиться, скажіть, якщо отак не, воно тикнулось, ну далі не лізе, це 4? Я визначаю, що <laughs> оце, якщо воно повністю залізло, це 4,5. Оце в мене якось такі поняття. А може воно є так, оце так, ну це що це таке? <laughs> Чомусь у мене це не 4. Ну, ви поняли, да? На отаку спицю взяла. Хай буде 4, хай буде 4,5. Пров'язала ось такий зразок. І оце ще яке іноді відкриття може бути. Я там на Фейсбуці збираю, у мене альбом є, де не побачу там в Інстаграмі, десь в інтернеті, і побачу якусь схему, узор, який мені подобається, я його заскринюю, узорчик теж заскринюю, туди собі додаю і так зберігаю. І скільки разів вже таке було, що береш потім узор, от як оце, ось я два взора взяла, ось один косичка, і вона така тут, бачите, необична така косичка, тут чергується лицева і ізнаночна. Оцей узор взяла і оцей. І стала в'язати, і бачу, що і там помилка, і там помилка в самій схемі. І це вже я не раз таке спостерігала, що так береш з інтернету узори, схеми, і може бути помилка. Ну, я в'яжу вже давно, я з цим розібралась. От зараз скажу, де помилка. От питається, навіщо оце отут? Ось бачите? Оце в узорі оці стовпчики йдуть, вони не потрібні. Вони далі пішло, і далі воно ось іде таке, такий узорчик. Оці сюди скрещуються, тут сюди, туди. Ну, коротше, оце не нужне. Ось я вже тепер знаю, як буду починати, вже таке не зв'яжу. І тут теж свої нюанси. Оце таке зв'язала. І, знаєте, так в'яжу і думаю, це ж два узори. Це ж тут, якби у мене були такі красиві маркери, як дівчатка в інстаграмі чи десь так чіпляють отут, щоб <laughs> розділити узор. Такий маркер красивий поцепить. І тут мені в голову стук: маркери. Я ж виписувала маркери, отут у Жені виписувала. Де маркери? Де маркери? Я ж посилку всю ось перед вами розкривала, всю посилочку. Де маркери? Я вже така Вся на нервах вискакую. Добре, що не викидала оцей пакуночок. Передивилась, нема. Ну де, ну як це? Ну забула людина, ну буває. Буває, людина забуває маркери. Потім давай я <laughs> вищупувати отут пряжу. Будь ласочка. Оце аби тикнув. Сказав, це що? Це що? Куди твої очі? Куди твої очі лупали? Я вже телефон <laughs> хопила, думала писати гнівне послання, що де мої маркери, гроші заплатила, ти мені маркери не положила. Як це так? Зараз я відкрию. Я ж хотіла такі необичні. Та що ж таке? Хоч на паузу нажимай. О, не відкрилось. Стой, стой, стой. Ось вони. Отакі кумедні. З камінчиками. Такі, як я хотіла. І я ж як нашла їх, я ж сюди прицепила такі. Оце зелененький і в'язала. В'язала, і він мене радував. <laughs> Уявляєте, як це? Та уявляєте. Дівчата, ви таке любите, оце таке красивеньке, щоб воно так тут бовталось. Оці маркери з камінням, оце Сваровського, вони коштують, скільки вони, по-моєму, 50 гривень оце кучка. Ну, вони так радують, радують. <laughs> Так що я отут поцепила. І у мене тут на спиці ось розділяв узор. Це ж один узор, це другий. І це красота така сфотографувати. Ой, що я ще хотіла? А, сказати. Оце насчет маркерів. Бачите, вони такі. Це такі маркери, що чіпляються так на спицю. Ось коли ти в'яжеш, ти в'яжеш, в'яжеш, перекидаєш її. А мені більш подобаються такі маркери, які не на спицю, які не з роботою в тебе тут ідуть, а які можна отак узяти, ось отут поцепить. Ну, є такі, знаєте, прості такі, вони пластмасові, вони дешево стоять, вони швидко ламаються. Такі, що куди ти захотів, туди ти прицепив. Прямо так в узор, прямо так усередину в'язання, так вони такі, як шпилячки. Ну, а це такі, оце чим так дуже не подобаються, я таких не люблю. Оце що, які на спиці сидять і яких треба перекидати туди-сюди. У мене більше маркери йдуть, як позначать щось десь. От, допустим, 10 рядків пров'язала, оп, тут маркер прицепила. Ще 10 пров'язала, ще прицепила, якось так. Ну, хай будуть і такі.
Ай, тепер це у мене тут 30 петель. Надо це все, це ж треба зараз не забути і поміряти, бо я можу зараз піти його попрати, висушити, а потім починати міряти. І смисл із того міряння. Спочатку ж міряють до ВТО, потім після ВТО, щоб подивитись, як вона, як пряжа зузилась, розширилась, присіла, витягнулась. Отакі у мене діла. Гляньте, яке у мене тут усе під колір. І вафельки Артек, і якісь хейтячки. Це Світлана, моя підписчиця, я її підписчиця, дуже вафельки любить. Світлана, я за тебе ось пачечку <laughs> з'їла. Дуже добре. За тебе, за твоє здоров'я. Так, на цьому я, мабуть, буду закінчувати. Хотіла котика запросити позніматися. Він десь побіг. Не схотів. А я піду це прати. Так, і не забути поміряти. Не забути. Все, всім спокійної ночі, тихої ночі. Всім пока.